Чемпіонат світу, кваліфікація Італія, Ізраїль. Італія – сильна оборона, 4 з 6 сухих матчів. Ізраїль – нестабільна гра, але швидкі контратаки. Нижовий матч очікується. Прогноз: Італія, перемога плюс ТМ 3,5 рахунок. 2-0 Латвія, Англія, Латвія. 5 поразок поспіль, пропускає 2 плюс у кожному матчі. Англія. Кейна замінив Воткінс, Сака, Фоден. Атака працює очні, Англія домінує завжди. Прогноз: Англія мінус 2. Рахунок 0-4. Португалія, Угорщина. Португалія, Роналду, Бруно, Леау. 3,1 гола на матч Угорщина. Дисциплінована, але слабша в обороні з топами очні. Три перемоги Португалії. Прогноз: перемога Португалії. Плюс ТБ 2,5 рахунок. 3-1 Туреччина, Грузія, Туреччина. Нестабільна, часто ОЗ у матчах Грузія. З Хвічею Кварацхелією завжди забиває. Чекаємо голи обох. Прогноз: ОЗ, так рахунок 2-2.